Жива історія. У Чернівецькому драмтеатрі виступив національний ансамбль солістів «Київська камерата» на чолі з всесвітньо відомою диригенткою Кері-Лінн Вілсон. Музичний виступ приурочили до Дня міста. Знімальній групі Сі чотири вдалося поспілкуватися зі світовою зіркою та дізнатися, чому вона вирішила дати концерт у Чернівцях.
My dream, моя мрія, моя мрія, супер.
Моя мрія.
Це моя любимая бос, генерал, музичний директор Богдана Півненко.
Ні, це просто директор, а у нас є наша любима зірка.
Я люблю її.
Кері-Лінн Вілсон – канадська диригентка з українським корінням. Свою творчу кар'єру розпочала майже тридцять років тому. Диригувала в провідних концертних залах світу, включно з Віденською державною оперою, ареною Ді Верона, Королівським оперним театром. Після повномасштабного вторгнення почала вивчати українську та виступати з концертами на підтримку нашої країни. Цьогоріч Кері-Лінн очолила національний ансамбль солістів «Київська камерата».
Я канадка, українка, моя прабабуся і прадядя були із Чернівці. Я дуже пишаюся тим, що я українка і що я тут можу виступати з моїми улюбленими музикантами Київської камерати. Ви знаєте, я так щаслива бути вдома. Я вдома. В травні цей рік я була тут перший раз, тому що моя сестра живе тут, моя тітонька, моя родина, моя любима родина тут, моя сім'я.
Кері-Лінн Вілсон зробила чернівчанам справжній музичний подарунок до Дня міста, погодившись на запрошення міського голови Романа Клічука виступити у драмтеатрі імені Ольги Кобилянської.
Я дякую за подарунок такий до Дня міста. Принагідно вітаю всіх. Ми живемо справді у найкрасивішому, найчудовішому місті і бажаю, щоб ми далі його розвивали, ми в нього закохувалися, ми пишалися. І, і, і до нас поступово приїздили такі великі зірки, як ви. І, і хочу вам подякувати за вашу любов до музики, за вашу любов до української музики, за популяризацію української пісні і музики в світі, ну і за вашу допомогу Україні. Ви робите багато, ви амбасадор України, ви українка в душі, а не, не тільки за походженням.
За словами Кері-Лінн Вілсон, Чернівці для неї особливе місто.
Це дуже, дуже спеціальне міста, культурне міста Чернівці, з університет і драматичний театр, так гарно. І тоді, коли я була тут в травні перший раз, я просто я сказала, нам треба приїхати в Чернівці і грати для моєї родини, для моїх друзів, А Чернівці ліцеєм номер двадцять, де моя сестричка Надія Калічук, вона вчителька. А тут я зустрілась, вже зустрілась з студентками, з вчителями. Всі будуть тут. Бубликом, привіт всіх, я вас люблю, я дуже вітаю вас.
Київська камерата була заснована у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Валерієм Матюхіним, який був єдиним попереднім диригентом. Він помер у дві тисячі двадцять третьому році. Оркестр був створений для популяризації української музики. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.